Та обласних конкурсів народний аматорський хор "Джерело" локомотивного депо "Знам'янка" Одеської залізниці. Керівник хору Віта Кулик, акомпаніатор Віктор Бацанов.
Я хочу сказать, что мы будем э, исполнять народные песни. И все, кто знает и любит эти песни, давайте петь вместе. Мы э, занимаемся этим в свободное от работы время. Все люди, которые сейчас вам будут петь, это работники локомотивного депо «Знаменка». Вы их, наверное, очень хорошо знаете. И сегодня мы собрались, чтобы сделать то дело, которое мы любим. И, может быть, поможем какому-то парню с нашего города приобрести хотя бы теплые, теплую одежду. Дорогие друзья, для вас сегодня мы поем только вместе с вами. А в перерывах мы все же будем вам включать народный хор имени Павлюченко. И сегодня для вас мы подарим только народную украинскую песню вместе с вами.
Відправляється автобус Комсомольськ-Кіровоград на час відправлення десята година п'ятнадцять хвилин. Автобус слідує через сто метрів.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Дрогобі куплю черевички. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, ой, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василя та й причарувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, ой, черевички, підмалювала. Ой, у саду на камені.
Наші знам'янські, допоможемо нашій армії.
Що
Будь ласка, у кого є одна гривня, і повірте, вона дуже допоможе.
Живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як Лишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Я хочу знову звернути увагу на волонтерів, на тих людей, хто завжди приходить на допомогу першими. Хто вбрання, взуття в АТО, пічки, ліки і авто, тепловізори, книжки, гігієну, спальники закупив на фронт допер. Це, звичайно, волонтер. Хто у сквері, в мережі, в розпродажі гаражі, в театрах без кінця, для атошного бійця, хто збирає, щоб не вмер? Це, звичайно, волонтер. Хто поранених везе, першу поміч надає, вирятує, вирятує бійців із полону ворогів, ремонтує Б Т Р. Це, звичайно, волонтер. Хто у госпіталь спішить, раненого розсмішить, їжу принесе, квітки, лист напише залюбки, до дівчат, матусь, сестер. Це, звичайно, волонтер. Милосердя офіцери, наші славні волонтери, за добро, що кожен робить, хай Господь вас нагородить. Поаплодуйте нашим волонтерам, вони дійсно роблять справжні дива.
Ну і ми продовжуємо зараз пісню, яку ви дуже-дуже всі добре знаєте. Да?
Ти казала, прийди, прийди, не сказала, куди, куди я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, сама розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, сама розуму
Я думала, циганочка молода, циганочка молода, він циганку свою виглядає, він циганку свою виглядає. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Тривоги праворуч,
Знайомі ці пісні? Ну давайте ще одну разом з вами заспіваємо, так?
Сивий коню, сивий коню, а грива біленька, понеси м'я, поведи м'я, де моя миленька, понеси м'я, поведи м'я, де моя миленька. Удар коню, удар копитами, перед воротами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами. Ой, не вийшла стара мати, запрошає, закликає козаків до хати. Добрий вечір, стара мати, дай води напиться, дай на твою гарну доню, дай хоч подивиться. Дай на, дай на твою гарну доню, дай хоч подивиться.
Они тут бабки собирают, да?
А я нагадую, що наш концерт благодійний.
Много людей, ну, скриняк.
Внески, які будуть зібрані, будуть відправлені в зону юнакам, хлопцям, чоловікам в зону АТО. А допомогти доправити одяг, взуття, їжу допомагають волонтери. Саме ті люди, які віддають свій час, своє здоров'я, своє, інколи своє життя для того, щоб допомогти нашим чоловікам. Волонтери, ви посланці Бога, в дар приносите час, сили власні. Часом, часом важко лягає дорога, але наміри звуть вас прекрасні. Я плакучим схиляюся вербам перед вашим трудом героїчним. Хай він буде, як макове зерня, проросте в пам'ять світу навічно.
Пам'ятав слово мати, повертайся живим!
Папа, ты опять мне снишься, только в этот раз не на войне. Я немножко даже удивился, до чего ты прежний был во сне. Папа, ты вернешься невредимый, ведь война когда-нибудь пройдет. Миленький, голубчик мой родимый, скоро майский праздник к нам придет. Я тебя, конечно, поздравляю и желаю больше не болеть. Я тебе желаю всей душою поскорей бандитов одолеть, чтоб они наш край не разрушали, чтоб как раньше можно было жить, чтоб они мне больше не мешали обнимать тебя, любить, чтоб над, над всем таким огромным миром днем и ночью был весенний свет. И мы верим, что наступит весна, и наша Украина зацветет, и мы будем жить счастливо, мирно.